Чому у вас мала зарплата? Мене звати Володимир Девда, я являюсь приватним підприємцем, і я хочу цим відео дати вам відповідь на це запитання. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо інформація сподобалась. Отож, це дуже просто. Чим легше вас замінити, тим менша ваша заробітня плата. І навпаки, чим важче вас замінити, тим більша ваша заробітня плата. Коли робітник працює на роботі і виконує елементарні функції, тоді роботодавець ніколи не буде йому платити високу заробітну платню. До прикладу, візьмемо торговий магазин Сільпо. Касира легко замінити, тому в нього мала зарплата. Обов'язки касира може виконувати адміністратор, може виконувати директор. А от директора важче замінити. Касир не зможе виконувати обов'язки директора, тому в нього зарплата набагато більша. Прибиральниця. Її роботу також може виконати будь-хто, той же директор чи касир. Натомість вона їхні завдання не зможе виконати, тому в неї зарплата ще менша. Відповідь яка? Потрібно вдосконалюватись, потрібно навчитися виділятися з-поміж сірої маси робітників, ставати експертом, професіоналом в якійсь області і незамінимим. Це саме основне. Чому, в принципі, в Україні малі зарплати? Де би ти не працював, ти будеш починати з невеликих доходів. Відповідаю. Ринок формує пропозицію. Поставте себе на місце роботодавця. Ви відкрили, наприклад, той же магазин, і вам на роботу потрібен продавець. Ви виставляєте свої умови, графік і, до прикладу, зарплату 10 тисяч гривень на місяць. Якщо будуть бажаючі працювати за ці кошти, тоді однозначно ви не будете більше платити. І навпаки, якщо ніхто вам не телефонує, ніхто не хоче влаштуватися до вас на роботу, тоді ви збільшуєте зарплату, ставите 12 тисяч, 15, 20 і так до тих пір, доки не почнуть входити заявки працювати разом з вами. Так як у нас в Україні зараз до вас сформується черга бажаючих працювати за копійки, то нема ніякої логіки підприємцям збільшувати зарплати. Краще ці гроші вони заплатять своїм дітям, своїм сім'ям, адже в них є в кожного свої інтереси. Все дуже просто. Будучи ви на місці роботодавця, ви би точно так само робили. І тепер я хочу з вами говорити про наступну математику. Якщо ви вважаєте, що от ваша зарплата, ну, однозначно вас не задовільняє, і ви хочете щось змінювати, дана інформація вам буде корисна. Нагадую, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал в Ютубі і на мій телеграм-канал Академія Фінансів, посилання на який є в описі до цього відеоролика. А ми продовжуємо. До прикладу, у вас є ціль придбати квартиру. На сьогоднішній день для того, щоб купити квартиру, вам, наприклад, ви порахували, потрібно зібрати Ну, уявімо, що 50 тисяч доларів. Також ви, наприклад, ставите собі за ціль, допустимо, купити автомобіль. Ми не говоримо про якийсь клас люкс, ми говоримо про звичайне авто. До прикладу, воно вам обійдеться в 10 тисяч доларів. І ви порахували, що вам для реалізації цих цілей потрібно накопичити разом 60 тисяч доларів. Давайте порахуємо, за скільки часу ви реалізуєте цю ціль. Уявімо, що ви пішли працювати на роботу, і ваша зарплата в середньому 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень на сьогоднішній день в Україні – це висока зарплата чи мала? Висока. Середня заробітня плата значно менше. Ну, до прикладу, ви працюєте, заробляєте 20 тисяч. Уявімо такий розклад подій. На сьогоднішній день 20 тисяч гривень – це близько 500 доларів. Моделюємо картину. З 500 доларів, які ви заробляєте, 100 доларів ви щомісяця відкладаєте для того, щоб накопичити на квартиру та автомобіль. А решта 400 доларів – це є ваші витрати. Нагадаємо, скільки ми хотіли накопичити. У нас була ціль накопичити на квартиру та автомобіль 60 тисяч доларів. За скільки часу ми їх накопичимо, якщо кожного місяця ви будете відкладати 100 доларів? Рахуємо. Беремо 60 тисяч доларів і ділимо на 100. 100 доларів кожного місяця ви відкладаєте. Тут все просто, вам потрібно буде 600 місяців. За 600 місяців ви накопичите 60 тисяч доларів. Скільки це в роках? Ділимо 600 місяців на 12, оскільки в році 12 місяців. Маємо, увага, 50 років. Очевидно, через 50 років вам уже не потрібна буде та квартира та автомобіль. Тим не менше, більшість людей, які, до речі, зараз не мають ні квартири, ні автомобіля, продовжують працювати на роботі. І, на жаль, їхня зарплата не дозволяє їм взагалі відкладати якісь гроші, не те, щоби 100 доларів кожного місяця. В мене виникає питання до вас. Ви і далі будете завтра продовжувати працювати на роботі, якщо ви бачите, що це неможливо щось з того добитися? Якщо ви розумієте, що потрібно щось змінювати, то починайте змінювати. Перестаньте жалітись. Вся причина – це ви. Все, що ви маєте в житті, це результати ваших дій, ваших рішень. І в мене є для вас пропозиція. В моєму телеграм-каналі Академія Фінансів я ділюся варіантами, як можна збільшувати свій дохід, як можна більше заробляти. Однозначно, мова не про роботу. Від роботи, як ви бачите, не розбагатів ще ніхто. Мова про щось більш актуальне. Люди, які мають хороші доходи, це не робітники, це підприємці. І я, як підприємець, готовий з вами поділитися цими лайфхаками. Все безкоштовно, інформація в моєму телеграм-каналі, посилання в описі до цього відеоролика. А також, ті з вас, кому це відео сподобалось, не полінуйтесь, поставте, будь ласка, йому лайк і підписуйтесь на мій YouTube канал.
Гарного дня або вечора, залежно коли ви будете дивитися це відео. Слава Україні!